Вдень він веселив дітей у костюмі клоуна, а вночі вбивав і ховав тіла в себе в підвалі. Це четверте відео з топу найстрашніших серійних вбивць. Інші відео ви можете знайти в мене на сторінці. Джон Вейн Ґейсі – американський бізнесмен і волонтер. Він організовував дитячі вечірки в ролі клоуна Пого, а насправді це один із найжорстокіших маньяків Америки. Гейсі шукав молодих хлопців, зазвичай безпритульних, або тих, хто шукав роботу. Він їх заманював до себе додому під виглядом співбесіди, там він їх душив і іноді робив фокус з кайданами, і потім гвалтував. Друзі, всім буду вдячний за лайки, репости, коментарі і збереження. Тоді TikTok розуміє, що мої відео цікаві, і додає їх в рекомендації. Всім дякую. А тепер продовжуємо. Фокус із кайданами – це один із наймоторошних моментів в історії Джона Вейна Гейсі. Він використовував його як пастку для жертв. Як це працювало? Гейсі показував фокус. Він надягав на себе наручники і швидко від них звільнявся, ніби це фокус. Потім пропонував хлопцеві повторити цей фокус. Коли жертва надягала наручники, він казав, що трюк у тому, що потрібно мати ключ, а він у мене. Арештували його після зникнення підлітка, який залишив записку з його ім'ям. Коли поліція нарешті обшукала його будинок у 1978 році, вони були шоковані. У підвалі, у повітроводах, під гаражем було знайдено 29 тіл, ще 4 тіла він викинув в річку. Всього його жертвами стало 33 юнака. Його судили у 1980 році, визнали винним у всіх епізодах і засудили до смертної кари. У 1994 році його стратили. Його останні слова були «Поцілуйте мене в дупу».